тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, згідно наказу голови прикордонних військ України, генерал-полковника в той час Литвина Миколи Михайловича, було створено Північне регіональне управління. І ось уже на протязі десяти років ми удосконалюємо систему охорони державного кордону з трьома державами, такими як Польща, Білорусія, Росія. На сьогоднішній день особовий склад регіонального управління показує зразки відданості служіння нашій державі. Завдяки е, турботі держави, президента, уряду ми сьогодні тут демонструємо зразки новітньої техніки, наші досягнення. І в цьому залі сьогодні відмітимо кращих прикордонників та службовців Державної прикордонної служби України, які заслуговують похвал та нагород. Дякую.
Імперії і взагалі Київської Русі. Ми сьогодні столиця Волинського краю, але ми маємо кордони з трьома державами: це Білорусія, Польща і, відповідно, Росія. У нас найкращі прикордонники, я їх щиро вітаю з ювілеєм.
Дорогі керівництво регіонального управління, керівництво області, міста, району, дорогі бойові побратими, ветерани, дорогі житомиряни. Сьогодні своє десяте річчя святкує саме молоде регіональне управління Державної прикордонної служби України. Я повинен підтвердити слова, які з екрану сказав командувач Ігор Борисович Токовий, що дійсно створення цього молодого регіонального управління, воно пов'язано з ім'ям голови Державної прикордонної служби Миколи Михайловича Литвина. Ситуація заключалась в тому, що десять років назад колегія служби, голова служби побачили чітко, що охороня... проблематику північного кордону. Це і проблематика охорони річкової ділянки в межах Київського водосховища, це проблематика охорони виключної зони Чорнобильської атомної електростанції, це проблематика транзиту через північні кордони на західний кордон України нелегальних мігрантів, контрабанди, зброї і багато іншого. Тому голова Державної прикордонної служби прийняв рішення про створення нового регіонального управління Північного. Я з цієї трибуни повинен сказати слова вдячності виконавцю і першому керівнику Північного регіонального управління генерал-лейтенанту Мишаковському, який завжди душою і тілом з вами, Завжди любить регіональне управління і пишається тим, що він був першим начальником регіонального управління. Я повинен з цієї трибуни подякувати керівництву Житомирської області. Я був свідком, я тоді був напрямківцем на це нове регіональне управління, як ми з Віктором Юрійовичем підбирали місце під регіональне управління. І з якою добротою, теплотою керівництво області, району і міста віднеслось до нас, до прикордонників.
Товариш генерал-полковник, шановні присутні, довожу витяг з наказу голови Державної прикордонної служби України від двадцять шостого жовтня номер вісімсот шістдесят три про заохочення персоналу Північного регіонального управління. За сумлінне виконання службових обов'язків, старанність, ініціативу, самовідданість, високий професіоналізм, вагомий внесок у справу захисту інтересів держави на державному кордоні голова Державної прикордонної служби України наказав нагородити грамотою прокурора Житомирської області, державного радника юстиції третього класу Проценка Ігоря Олексійовича, полковника Тишкевича Андрія Петровича, полковника Головка Юрія Олексійовича, підполковника Білика Константина Володимировича, Житомирський прикордонний загін, підполковника Палендиша Олександра Вячеславовича, капітана Ямцуна Павла Володимировича, капітана Якимчука Петра Павловича, Луцький загін, капітана юстиції Тарасенка Олега Миколайовича, Чернігівський загін, старшого прапорщика Плоского Миколу Олександровича, Чернігівський загін, старшого прапорщика Маргасюка Миколу Володимировича, Луцький загін, Прапорщика Дегтяренка Павла Миколайовича, прапорщика Стасюк Оксану Миколаївну, Житомирський прикордонний, старшину Кінаша Сергія Сергійовича, Чернігівський слава труд нагороджується полковник Міранчук Василь Арсенович, заступник начальника Північного регіонального управління, полковник Лагуша Олександр Васильович, Північне регіональне управління, полковник Маркевич Іван Володимирович,
Я хочу сказати, що це наше майбутнє. І ми повинні такі конкурси проводити частіше і дітей з самого маленького віку залучати вже до несення прикордонної служби. Да? От. Дякую дуже за це.
Руль Богдана, шість років, Житомирська область. Ще нагороджено Черняка Павла, п'ять років, Волинська область, але, на жаль, не прибув сюди. Товариш генерал-майор, накази доведено.
Житомирського прикордонного загону, дорогі ветерани прикордонної служби, шановні земляки. Дозвольте від себе особисто, від імені обласної ради щиро сердечно привітати вас із знаменним святом, з десятою річницею з дня створення Північного регіонального управління. Зі святом, шановні друзі!
Десятиліття – це важливий рубіж в історії становлення регіонального управління та всієї системи охорони державного кордону нашої держави. За цей період пройдено немало складних доріг, докладено напруженої фізичної та інтелектуальної праці відданих своїй справі людей.
Дорогі курсанти, сержанти, старшини, офіцери, шановні генерали, шановні ветерани прикордонних військ і, зрозуміло, ваші дружини і майбутні прикордонники, які знаходяться в залі. Від всієї душі, щиро, тепло і сердечно передаю слова вітання від голови обласної державної адміністрації Сергія Миколайовича Рижука, який в силу службових причин не зміг бути сьогодні на святі. Слова вдячності за всю ту роботу, яку ми спільно робимо в Житомирській області. Дуже співпало і символічно співпало, що Житомирщина двадцять другого вересня святкувала сімдесят п'ять років з дня утворення. І ви знаєте, і всі житомиряни, всі промислові підприємства сільськогосподарські підійшли до цього свята надзвичайно потужно. Ми збільшили виробництво промисловості, сільського господарства, продукції маю на увазі, збільшили фінансово-економічні показники, займаємо четверте місце по будівництву області. І зрозуміло, що в нас прекрасна нормальна співпраця з нашим північним регіональним командуванням, зрозуміло, із Житомирським прикордонним загоном. Я скажу, що два з половиною роки тому, коли ми прийшли до влади, і вже буваючи тоді очолював службу Кучеренко Андрій Аркадійович, який є другом нашої області, тепер Ігор Борисович Токовий, мені в силу службових обов'язків приходилось бувати на, і на селекторних, і на інших нарадах, які проводить наш земляк, командувач, голова прикордонної служби Микола Михайлович Литвин, а на двох нарадах був, коли її проводив президент нашої держави. І мені, як цивільній людині, надзвичайно приємно, що сьогодні по рівню технічного оснащення, по рівню оснащення комп'ютерної і іншої техніки, прикордонники займають провідні місця у наших Збройних силах. Мабуть, це заслуга всіх, в тому числі і голови. І мені, от ви знаєте, особливо запам'яталось, коли звітував керівник чи начальник е, прикордонного поста, із поста, який несе службу на кордоні, е, головнокомандуючому Збройних сил України Віктору Федоровичу Януковичу, доповідаючи, що на кордоні все спокійно і все це в режимі онлайн, Це вже показує про те, що ви сьогодні знаходитесь на сучасних новітніх технологіях. За цей час, що звітував Ігор Борисович Токовий, за десять років у нас також певна історія і певні напрацювання з керівництвом Північного регіонального командування. Це і зрозуміло все, що стосується у забезпеченні вас житлом. Надзвичайно приємно, що ті показники, коли сказали, що квартири у Житомирській області отримали сто двадцять одна сім'я прикордонників. Ви пам'ятаєте рік тому, коли ми в Овручі вручали на вулиці Металістів ключі від е, нашим е, прикордонникам і їхнім сім'ям. Це надзвичайно радує. А це каже про те, що сьогодні співпраця і голови Державної служби з областю, і, зрозуміло, те все бачення, яке є у Державній прикордонній службі, воно надає всіляку допомогу всім нам разом. Не забираючи багато часу, я від імені Сергія Миколайовича Рижука, від себе особисто, ще раз і ще раз щиро, тепло, сердечно вітаючи вас святом, бажаю всім вам міцного здоров'я. Я розумію, що ваші показники вимірюються від кількості затриманих, кого ви показували, але як цивільна людина бажаю, щоб затримань у вас не було, щоб на кордоні завжди було все спокійно, щоб не було порушників, тому що, на превеликий жаль, і економічні злочинці, і інші злочинці, які хочуть в силу економічних там злочин перейти кордон з іншими, там, ви є і стоїте на кордоні.
Шановні товариші генерали, офіцери, військовослужбовці, службовці прикордонної служби, високоповажні ветерани. Сьогодні дійсно свято, величне свято, і мені особливо приємно, що це свято співпало і воно не співпало, а дійсно ви зробили величезну роботу, відкривши музей Державної прикордонної служби. Цей музей, ми домовились, буде не тільки храмом дійсно історії, а буде продовжувати виховувати наших дітей, онуків ваших, буде продовжувати ті славні традиції, які сьогодні ви маєте. Я пишаюсь тим, що Північне регіональне управління Державної прикордонної служби на першому місці сьогодні в державі. Я пишаюсь тим, що місто Житомир з давніх часів є містом, де розташована ще була імперська державна прикордонна служба. І ця традиція продовжується. Ми, як житомиряни, пишаємось тим, що на гербі Північного регіонального управління замкові ворота саме міста Житомира. Тому, вітаючи всіх вас, особовий склад, я тільки бажаю вам здоров'я міста Житомира. Прошу вас.